Одним з цікавих прошарків нашого осіннього пряного торта буде карамель. Взагалі карамель – це універсальний соус, який використовується у приготуванні десертів, тістечок та тортів. Карамель дуже швидко та легко готується, але є декілька нюансів у її приготуванні. На каналі вже є відео з рецептом, по якому я зазвичай готую карамель, і там детально розповідаю про всі нюанси. Але сьогодні ми з вами приготуємо карамель, яка не потребує дотримування тих нюансів. Тож, якщо ви ще й досі не знайшли спільну мову з карамеллю, то цей рецепт саме для вас. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це відважити вершкове масло. Нам потрібно, щоб воно нагрілось до кімнатної температури, тому відважуємо масло десь за півгодини до початку приготування карамелі. Коли пройшов час, в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру та води. Сюди ж додаємо глюкозний сироп. Також можна використовувати кукурудзяний сироп, патоку або інвертний сироп. Інвертний сироп можна приготувати в домашніх умовах. На каналі вже є відео з рецептом приготування інвертного сиропу. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Також нам потрібно відважити в інший ковшик вершки жирністю тридцять відсотків. Перед тим, як відважувати вершки, їх потрібно гарненько взбовтати, щоб вершки були в пачці однакової жирності. Ковшик з цукром ставимо на невеличкий вогонь та чекаємо, поки вміст ковшика закипить. При цьому нам нічого не потрібно робити, не перемішуємо нічого лопаткою та ковшик теж не похитуємо зі сторони в сторону. Коли карамель в ковшику закипіла, під ковшиком з вершками запалюємо мінімальний вогонь. Вершки нам потрібно підігріти, кип'ятити їх не потрібно. А під ковшиком з карамеллю збільшуємо вогонь до середнього та чекаємо, поки карамель не стане бурштинового кольору. При цьому нам знову ж таки нічого не потрібно робити, карамель не потрібно перемішувати. В мене на це пішло п'ять хвилин. А коли це сталося, зменшуємо вогонь під ковшиком на мінімум і додаємо до карамелі дрібку солі. Також потрішки додаємо нагріті вершки. Кожен раз після додавання перемішуємо карамель лопаткою до однорідності. При цьому карамель починає сильно кипіти та булькати, тому будьте обережні. Коли в карамель додали всі вершки, додаємо в ковшик м'яке вершкове масло та знову перемішуємо карамель лопаткою, поки масло в ній повністю не розійдеться. А коли це сталося, беремо в руки кухонний градусник та уварюємо карамель до температури сто п'ять — сто вісім градусів, в залежності наскільки густа має бути ваша карамель. Це сталося дуже швидко, буквально за одну хвилину моя карамель набрала потрібної температури.
Поки карамель гаряча, вона в будь-якому випадку буде ще рідка. Для зручності переливаю карамель в кондитерський мішок та залишаю її в спокої, поки вона не охолоне до кімнатної температури. Після цього ставимо карамель в холодильник до повного охолодження на цілу ніч. На наступний день карамель вже повністю стабілізувалась і з нею можна продовжувати працювати, наприклад, збирати з нею торт. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Така карамель виходить дуже смачна і, що саме головне, вона дуже легка у приготуванні. Вона просто не може вийти невдалою, вона у вас вдасться на сто відсотків. Крім того, таку карамель можна куштувати як окремий десерт, і вона може зберігатися в холодильнику до двох тижнів. Тож обов'язково приготуйте таку карамель та насолодіться її смаком. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Ще пару хвилин залишилось. Ти, а ти сьогодні посидів більше, ніж вона, бля.